Йеннифер, попри солідний вік, має неперевершену та всесвітньо відому красу. Її фіалкові очі, холодні, але глибокі, випромінюють мудрість і владність, а у гніві іскряться полум'ям. Чорне волосся, мов воронове крило, закручене в тугі локони, спадає на її худі плечі, переливаючись, наче пір'я павича, і наповнює простір ароматом бузку та агрусу. Струнка фігура чародійки гармонійно поєднується з трохи подовженим носом і тонкими, гордовитими губами, прикрашеними родимкою. Чорний оксамитовий амулет із зіркою з обсидіана на її шиї доповнює образ, сяючи крихітними діамантами. Її високі вилиці, доглянуті брови, довгі вії та ніжні руки додають ще більше шарму. Навіть у взутті на підборах вона залишається невисокою, однак її тендітна талія та витончені ноги роблять її водночас чарівною і небезпечною. А зараз давайте детальніше розглянемо психологічні особливості особистості Йеннифер. Темперамент. Йеннифер має холеричний тип темпераменту. Вона імпульсивна, здатна до лідерства, може тривалий час виконувати складні завдання. Їй важко контролювати свої емоції, які є досить сильними та глибокими. Чародійка з Венгерберга, якщо і демонструє свої емоції, то цей перформанс пам'ятатимуть всі. Гравець, який пройшов третю частину гри «Відьмак», я думаю, пам'ятає її поведінку в Каер Морхені, імпульсивні прийняття рішень та нетерплячість до виконання її прохань. Їй важко уживатися з іншими героями в Каер Морхені, які також переважно мають холеричний тип темпераменту. Емоційність. Йеннифер відноситься до емоційно нестійких людей. Вона є збудливою, реагує на слабкі впливи зовнішніх подразників. Так як чародійка має сильні та глибокі емоції, їй важко забути минулі образи та дії, які викликали негативні емоції, такі як страх, злість, розпач, незадоволення тощо. Рівень нейротизму Йеннифер на високому рівні, вона досить тривожна, не довіряє близьким людям, наприклад, вона постійно слідкує за Геральтом та читає його думки. Ще в книжках Анджея Сапковського вона, переживаючи за Геральта, доплачувала до суми контракту певну суму, щоб йому вистачало на життя. Звісно, вона про це йому не розповідала. Характер. Дитинство Йеннифер мала складне. Мала вразливу зовнішність, завжди була жертвою знущань серед однолітків та старших людей. Її дитинство було позбавлене любові та ласки. Матір у нещастях сім'ї та зрадах чоловіка робила винною доньку, яка мала ельфійську кров, яка передалася їй по материнській лінії. Згодом майбутня чародійка робить спробу самогубства, а пізніше Тісая Девріє забирає її до школи чародійок в Аретузу, де вона отримує чарівну зовнішність та магічні знання. Дитинство та юність в Аретузі сприяли формуванню таких позитивних та негативних рис характеру Йеннифер, як Цілеспрямованість. Йеннифер успішно досягає своїх цілей, часом не нехтуючи аморальними засобами досягнення цілей, такими як некромантія в рощі, обман, відразу пригадується ситуація з мишовуром та маскою, маніпуляції, жертвою яких часто був Геральт. Але, я думаю, багато шанувальників гри «Відьмак три» пробачили це Йеннифер, так як вона зазвичай це робить для благої цілі, наприклад, задля пошуку та порятунку Цирі від дикого гону. Відповідальність, яка проявляється у Йеннифер під час виконання завдань, які перед нею стоять. Вона віддає всю себе задля виконання завдань, які треба виконати. Можна згадати її зусилля, які вона доклала задля того, щоб знайти Геральта, створити ефективні зв'язки комунікацій між Нільфгардом та людьми з королівств півночі задля пошуку та порятунку Цирі. Вірність. Йеннифер, попри свій гарячий темперамент та складний характер, є вірним товаришем та другом. Вона просить амністію в Емгира для своїх подруг-чародійок. Попри образи на Геральта та Трісс, ефективно співпрацює з ними у боротьбі з диким гоном в Каер Морхені. Кмітливість. Чародійка з Венгерберга є кмітливою та хитрою. Йеннифер досить швидко та винахідливо здатна знайти вихід із складних ситуацій. Сюди можна віднести приклади з гри, коли вона застосовує некромантію та користується маскою, маніпулюючи Геральтом. Доброта. На перший погляд декому важко буде сприйняти цю інформацію, але вона є доброю, просто не хоче здаватися такою людям, які, на її думку, це можуть сприймати за слабкість та користуватися цим. Але ще в книгах вона допомагає народжувати жінкам, яким важко це зробити. Анонімно на відстані допомагає фінансово Геральту, підвищуючи попередні суми, які вказували замовники у контрактах на вбивство чудовиськ. Допомагає чародійкам з ложі. Захищає та допомагає Цирі у битві з диким гоном та не тільки. Тепер перейдемо до негативних рис характеру. Зарозумілість. Йеннифер горда, часто зневажливо та презирливо ставиться до оточуючих. Саме так вона поводилася при першій зустрічі з Геральтом та Любистком. Також цю поведінку вона проявляє під час пригод на Скеліге, знищуючи рощу, мучаючи душу Скіаля, а також під час перебування в Каер Морхені, ставлячи свої потреби в чужій оселі вище за всіх інших. Весемір та інші відьмаки ледь терпіли її, але була важлива ціль – захист Цирі та протистояння дикому гону, чим і користувалася чародійка, знаючи, що добрі та порядні відьмаки школи Вовка не виженуть її з оселі при таких обставинах. Імпульсивність. Йеннифер не вміє контролювати свої бурхливі емоції, особливо у тих ситуаціях, де вона зі співрозмовником знаходиться на рівних. З такими людьми, як Емгир, вона ще приглушить свої імпульсивні пориви, але близьким людям вона виллє все, що накопичила до цього. Часто жертвою її імпульсивної поведінки є Геральт, сама близька та вірна для неї людина. В книгах також від цього страждала Цирі, слухаючи насмішки та образливі слова від чародійки. Йеннифер не любить, коли у міжособистісних стосунках їй вказують, що і як робити. Вона неохоче йде на компроміси та поступки.
Недовірливість. З дитинства її ображали самі близькі їй люди, мати та батько, а також інші однолітки та люди. Якщо ти в дитинстві не відчував від близьких людей та зовнішнього світу відчуття захищеності та любові, то важко це навчитися відчувати у зрілому віці. Жорстоке ставлення в дитинстві створило у Йеннифер схему недовіри, яка супроводжує її протягом зрілого віку також. Вона не довіряє Геральту, часто слідкуючи за ним з допомогою магії попри далеку відстань від нього, читає його думки. Владність. Чародійка хоче, щоб все було за її велінням. Вона із презирством ставиться до виборів Геральта, саркастично реагуючи, наприклад, на його вибір одягу, шляхи вирішення завдань, коли вони працюють у парі. Зазвичай Геральт поступається їй у міжособистісних відносинах. Егоїзм. Йеннифер часто нехтує бажаннями, традиціями та почуттями інших людей. Її нарцисична особистість на пару зі схемою недовіри не дозволяє їй будувати довготривалі, здорові та ефективні міжособистісні стосунки, де пануватимуть довіра, любов та розуміння. Здібності. Йеннифер ерудована чародійка, спроможна навчатися, вивчати складні магічні закляття, володіє знаннями з чорної магії, але іноді нехтує правилами, які забороняють її використовувати. Є однією з найсильніших чародійок у світі відьмака. Вона володіє знаннями з алхімії, знає бестіарій та історію Всесвіту, знає декілька мов. Йеннифер пройшла хорошу школу в Аретузі, вона там навчилася, як впливати на інших, як схиляти на свою сторону співрозмовника, з яким ведеш справу. Як всі помітили, читаючи книги та граючи в ігри, чародійки є майстринями в маніпулюванні людьми та іншими расами. Більшість з них користувалися цими здібностями у деструктивний спосіб. Але Йеннифер зазвичай за допомогою цих знань та здібностей робила корисні справи для людства, як от допомога жінкам завагітніти та народити дитину, робота над ліками, які б допомагали мати дітей чародіям, допомога друзям та близьким, є витривалою, здатна тривалий час виконувати складні завдання та терпіти впливи сильних зовнішніх подразників. В наш час Йеннифер, я думаю, була б хорошим лікарем, який розуміє не тільки фізіологічні, але й психологічні проблеми жінок. Вона добра, відповідальна, кмітлива, цілеспрямована та рішуча. Ці якості допомогли б їй під час виконання складних медичних операцій, які потребують негайного хірургічного втручання. Емоційний інтелект. Йеннифер часто важко зрозуміти себе, свої емоції та почуття. В грі «Відьмак три» у місії «Останнє бажання» ми можемо це яскраво побачити. Чародійка зізнається Геральту, що вона не знає, чи справді між ними щирі почуття, вважаючи, що на їхні стосунки та поведінку впливає бажання Геральта під час сутички з джином, яка описувалася у книзі Анджея Сапковського «Відьмак. Останнє бажання».
Вони часто з Геральтом розривали свої стосунки та знову їх відновлювали. Їй важко розуміти також інших людей, їхні почуття та потреби. Йеннифер, досягаючи своїх цілей, сміливо може піти, як то кажуть, по головам, не озираючись назад, не думаючи, образила вона когось чи ні. Такі дії не дають можливості створювати здорових міжособистісних взаємовідносин у світі відьмака. Здебільшого це корисливі відносини, де вона завдяки своїй силі та статусу здатна допомогти під час вирішення складних завдань, які потребують розвинених спеціальних знань та навичок. Не дивлячись на це, у неї є вузьке коло, яке здатне терпіти її примхи. Люди, які вдячні за її вірність та доброту, у якому викривленому вигляді вона б її не демонструвала. Своїми емоціями та діями Йеннифер керувати важко, про це Геральт знає, як ніхто інший. Щоправда, під час взаємодії з вищими за статусом людьми вона здатна трохи приглушити свої імпульсивні пориви, але в такому випадку близька людина, з якою спілкується Йеннифер на рівних, може натрапити під гарячу руку. Вона не буде довго терпіти неприємну для неї розмову, не буде терпіти нешанобливе ставлення до себе. Йеннифер має потенціал до розвитку лідерських якостей. Вона спроможна холоднокровно керувати людьми у критичних ситуаціях, приймаючи кмітливі стратегічні рішення. Якщо чародійка з Венгерберга захотіла б керувати організацією, яка хоче довго та ефективно проіснувати, їй довелося б добре попрацювати над розвитком емоційного інтелекту. Спрямованість особистості. Йеннифер має достатньо накопичених коштів та матеріальних надбань, тому їй більш цікаві внутрішні мотиви. Вона хоче мати дітей, вірного чоловіка поруч. Вона допомагає жінкам завагітніти та народити дітей. Чародійка переймається долею Цирі, яка вважається її прийомною донькою. Якщо я не помиляюся, Йеннифер чи не єдина чародійка з ложі, яка не була підручним магом короля. Рівень самоконтролю. Як ми вже з вами знаємо, Йеннифер у міжособистісних близьких стосунках діє імпульсивно, їй важко контролювати свої емоції, але під час спілкування з людьми, які є вищими за нею по статусу, та під час складних завдань, які потребують повної концентрації та віддачі сил, Йеннифер здатна контролювати себе. Самооцінка. Йеннифер має нарцисичну особистість із заниженою самооцінкою, гіперкомпенсуючи свої основні схеми, такі як недовіра. Вона в дитинстві була самотньою, не відчувала любові та ласки. Батьки їй в дитинстві не приділяли уваги, ображали її. Вона не знає, що таке емпатія та емоційне розуміння. Окрім схеми недовіри, в неї проявляються також схеми емоційної депривації, дефективності сором'язливості, соціальної відчуженості, які також гіперкомпенсує. Сильні сторони особистості. Йеннифер добра, цілеспрямована, смілива, рішуча, кмітлива. Ці якості можна простежити майже у всіх місіях, де з'являється чародійка протягом третьої частини гри «Відьмак». Наприклад, вона співпрацює з Нільфгардом, вибиваючи для себе хороші умови співпраці та просить амністію для чародійок, що свідчить про її доброту.
Чародійка демонструє свою кмітливість та рішучість у місіях на Скеліге. Хоч і дії були шкідливими та деструктивними для деяких людей, але пошук Цірі просувався швидше завдяки цим якостям Йеннифер. Також ці якості вона демонструє і у наступних місіях гри, наприклад, під час захисту Каер Морхена та у фінальній битві з Диким Гоном. Вірність вона проявляє до Геральта та Цирі, не дивлячись на деякі образи, вона віддає всі свої сили, щоб захистити близьких людей. Слабкі сторони особистості. Основною слабкістю Йеннифер є її імпульсивність та недовіра, які вона гіперкомпенсує зверхнім ставленням до людей та їх експлуатацією задля задоволення особистих потреб. Ці якості заважають чародійці будувати здорові та міцні відносини з оточуючими. Наприклад, вони з Геральтом відправляються шукати Джина задля того, щоб впевнитися, чи справді вони з Геральтом кохають один одного. У Йеннифер емоційний інтелект на досить низькому рівні, вона не розуміє свої емоції та почуття, а також оточуючих людей. Їй важко демонструвати свою любов, вона не вірить, що у неї можуть бути здорові стосунки. Їй важко знаходити спільну мову з оточуючими. Зазвичай її стосунки з оточуючими зводяться до спільної або особистої користі та задоволення різного рівня потреб. Як героїня може покращити свою особистість? Важливо, щоб близькі їй люди, такі як Геральт та Цирі, тактично протистояли зверхньому та знецінюючому стилю поведінки Йеннифер, та щоб завжди відстоювали свої права, висловлювали свої емоції та почуття під час такої поведінки. Близьким людям Йеннифер не варто себе демонструвати ідеальними, важливо приймати свої слабкі сторони та говорити з нею про них. Самій чародійці варто навчитися довіряти людям, які здатні до взаємної співпраці та емоційного зв'язку. У відносинах з такими людьми, як Геральт та Цирі, чародійці варто сміливо віддавати та отримувати любов. Також Йеннифер варто шукати рівність у відносинах із близькими людьми, не відчуваючи при цьому зверхність та зарозумілість, встановлювати реалістичні очікування від себе та інших, пробачати людські недосконалості, адже ми всі не є ідеальними. Їй варто не сприймати світ у чорно-білих кольорах, а у відтінках сірого та реагувати більш гнучко на життєві труднощі та образи. Варто обдумувати чародійці відношення до статусу та домінуванню над іншими, чим та у яких ситуаціях вони можуть бути корисними, а коли варто проявити емпатію, зрозуміти та поважати інших людей. Всім дякую за увагу. Цікавить ваша думка, які подробиці Йеннифер були пропущені, а які можна було більш детально проаналізувати. Також пишіть, аналіз якого персонажа вас цікавить. До зустрічі!